І мертвим, і живим, і ненарожденним. Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним зірочка. Землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє посланіє. А ще хто речет Яко люблю Бога, а брата свого ненавижу. Лож єсть. Соборноє посланіє Іоанна, глава 4, СТ. І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянній, і день, і ніч плачу на розбуття людних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і господа зневажають. Людей запрягають, В тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти й подивіться на рай тихий, на свою країну полюбіть щирим серцем, велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте! Не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки, на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину. шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього, найшли, несли. Несли з чужого поля, і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилилися, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречко сіїв, і сонця правди дозрівать, в німецькі землі не чужії. Претися знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остась би сиротою, з святими горами Дніпро. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною. На чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви заорли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди! Бо лихо вам буде, розкуються незабаром, заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро і гори, і потече сторіками, кров у синє море, дітей, ваших, і не буде! Кому помагати? От сурається брат, брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить. Сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами, умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувати бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих, немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо. І ми, не ми, і я, не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю. Немає й бога, тільки я, таку цей німець узлуватий. А більш нікого. Добре? Брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець. Ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь. У чужому краю. Німець скаже ви моголі, моголі, моголі. Золотого та мерлана, онуча та голі. Німець скаже Ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих, правнуки погані, і колора читаєте, з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в слав'янофіли, так і претесь, і всі мови, слав'янського люду, всі знаєте, а своєї, дасть бі. Колись будем, і по своєму глаголать, Як німець покаже, та до того й історію, нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу, і заговорили так, що й німець не второпа. учитель великий, а не те, щоб прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народа. Що ті римляни убогі. Чорт зна що? Не брутиї. У нас брути, і коклеси, плавні, незабуті. У нас воля виростала, дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре. Прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми. Все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що, ваші славні брути, раби, підніжки, грязь Москви. Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможнії гетьмани. Чого ж ви чванитеся? Ви, сини сердечної україни, що добре ходіть в ярмі. Ще лучче, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх бувало, гілій топили. Може, чванитесь? Що, братство, віру заступило? Що синопом, трапезонтом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить і пасічі мудрий німець. Картопельку садить, а ви її купуєте, їстя на здоров'я та славите Запорожжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, Що картопля родить? Вам байдуже, аби добра. Була для городу, а чванитесь, що ми, Польщу, колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила, так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву. І вам, синам, передали свої кайдани, свою славу, доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти! Її розпинають замість пива праведною, кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі совремінними огнями, повести за віком, за німцями, Не до ріку сліпою каліку. Добре ведіть. Показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих, нових доглядати. Показуйте, за науку, не турбуйтесь, буде материна, добра плата, розпадеться луда, на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх, і батьків лукавих, не дуріте самі себе, Учитесь. читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бог то матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, якби їх забути, я віддав би веселого, віку половину, отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали? обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна, я година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, вечерній, тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. 14 грудня 1845 року в юнища.